Ось така оця ежемалина или дика ежевика. Вона дуже гарна на наливку. Так росте попід хатою. Така стіночка. Ну, вигрібаємо в садку листя. Гіляки ті, що обрізалися. Таке, потрошку працюємо. А що у нас в теплиці? Бачимо, потіє конденсат, тому що там тепло і йде робота. Де робота почалась. Посів перчика, прямий посів. Тут жіночка яка сіє, стісняється на камеру. Пічка так, можна сказати, працює на холостих, без вентилятора. Так собі горить потихеньку.